Америка – країна людей, що посміхаються. Широка голлівудська посмішка стала символом позитивного погляду життя типового американця. Проте з деяких часів почали звучати голоси скептиків, які стверджують, що культ позитиву – це не завжди добре, а прагнення ділити всіх на переможців і тих, хто програв, шкодить людській психіці та суспільству загалом. Авторка міжнародного бестселера про суперсилу інтровертів Сьюзен Кейн, яка переконала весь світ у тому, що іноді залишатися в тіні і мовчати – найкраща стратегія для успіху, вирішила звернути увагу ще на одне недооцінене явище – світлий смуток. У своїй книзі «Переживання почуттів» про силу смутку та внутрішню свободу Кейн відповідає на запитання, за що ми любимо сумні пісні і чому відчувати смуток іноді найпродуктивніше, що ми можемо зробити. Кейн стверджує, що якщо ми не визнаємо свої негативні емоції, як от скорбота та розпач, ми більш схильні завдавати біль іншим, викликаючи ці почуття у них. Книгу рекомендують лайф-коучі, котрі раптово погоджуються з авторкою у тому, що позитивний погляд на життя переоцінений, і не варто так вже зациклюватися на прагненні до щастя та успіху. А популярна американська телеведуча Опра Вінфрі нещодавно обрала її для свого книжкового клубу. Усіх нас змушують дивитися на себе як на переможців або тих, хто програв, і демонструвати з усіх наших сангвінічно-холеричних сил, що ми, звичайно ж, входимо до групи переможців. Таке ставлення впливає на всі аспекти нашого життя, навіть коли ми цього не усвідомлюємо. Слово «лузер» було в англійській мові сотні років, але тепер воно набуло нового сенсу. У шістнадцятому столітті воно означало людину, яка пережила втрату. До дев'ятнадцятого століття в Америці слово «лузер», як писав Сендідж, набуло додаткового ганебного смислового відтінку. Воно стало визначати сукупність особистих якостей, яких не було в інших успішних. Згідно з етимологічним інтернет-словником, тепер воно означає безнадійну людину, котрій ніколи не вдається виграти. Чужі нещастя мали б викликати співчуття. Але слово «лузер» передбачає не співчуття, а зневагу. Невдач стало прийнято уникати, і для цього почалася агресивна культивація гарного настрою та образу переможця. Намагаючись ув'язати внутрішній світ із зовнішніми успіхами, ми стикаємося з проблемою. Комерційний успіх за своєю природою непостійний. Навіть якщо вам пощастило і ви знайшли цей грааль матеріального благополуччя, чи зможете ви його втримати?
Людство пережило ціле століття розвитку капіталізму з різкими економічними підйомами та спадами. При кожному підйомі з'являлася нова плеяда успішних підприємців, які стрімко втрачали статки під час різкого спаду та паніки. Так було у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році, тисяча вісімсот тридцять сьомому, тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому та тисяча вісімсот сімдесят третьому. Багато хто зневірявся, деякі кінчали життя самогубством. Поступово ставало дедалі актуальніше питання, чим пояснити чергове банкрутство – поведінкою економіки загалом, невдалими бізнес-рішеннями, просто невдачею, а може, збитки та розорення пов'язані з якимись загадковими особливостями характеру кожного підприємця невдахи. Якщо шукати відповідь на запитання, хто буде у виграші і хто виявиться лузером, просто порівнюючи людей, то неминуче починається пошук показників, якими можна передбачити здатність заробити багато грошей і здобути перемогу. А потім кожен намагатиметься придбати та засвоїти ключові позитивні риси переможця. Дітям на початку ХХ століття почали насаджувати думку завжди зберігати життєрадісний настрій. У тисяча дев'ятсот восьмому році організація, що згодом отримала назву Boy Scouts, навчала своїх членів завжди дивитися на позитивний бік життя і радісно братися за будь-які завдання, що виникають на шляху. Дітей наставляли, що важливо ховати смуток якнайдалі. Ви повинні просто змусити себе посміхнутися і просвистіти веселу мелодію, і все буде гаразд. Скаут скрізь і завжди посміхається та насвистує. Це підтримує і його, і інших, особливо у скрутні часи, тому що він вміє зберігати життєрадісний настрій. Подібний настрій виявляється особливо актуальним для діяльності, пов'язаної із накопиченням багатства. У тисяча дев'ятсот десятому році з'явилися рекламні плакати заочного курсу із самовдосконалення, на яких зображався лузер із сумно опущеними плечима, а поруч напис «Ти теж не зумів». Інша реклама демонструвала переможця. Упевнені хлопці купують одяг фірми Каппенгеймер. До тисяча дев'ятсот тридцятих книги із саморозвитку, зокрема «Думай та багатій» Наполеона Гілла, стали неймовірно популярними та продавалися мільйонними тиражами. В одному з таких мега-бестселерів під назвою «Сила позитивного мислення» Норман Піл порадив читачам, щойно у вас з'являються негативні думки щодо власних здібностей, відразу відганяйте їх, перемикаючись на позитивні.
Такі настрої зберігалися навіть у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році на тлі Великої депресії та краху фондового ринку. Вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках слово «лузер» стало частиною молодіжного сленгу, поп-культури і навіть наукових досліджень. Лузери почали з'являтися серед персонажів коміксів Чарлі Браун, антигероїв Віллі Ломан і навіть позитивних героїв на кшталт тих, кого грав Вуді Аллен. Соціологи та журналісти від Девіда Рісмена до Вільяма Вайта молодшого писали
Про подібні типажі книг, які ставали бестселерами.
Про них співали музиканти, наприклад, Френк Сінатра у пісні Here's to the Losers, це для лузерів, або Beatles у пісні I'm a loser, я лузер. А пізніше Бек, Бек Хансен так і заспівав I'm a loser, baby, so why don't you kill me? Мала, я лузер, так що давай убий мене. Чарльз Шульц сказав якось, що герої його коміксів Peanuts відображають окремі сторони його власного характеру. Філософськи налаштований Лінус, буркотлива Люсі, безтурботний Снупі і меланхолік Чарлі Браун – центральний персонаж кожної історії, хоча жоден із читачів ні за що не хотів би виявитися на нього схожим. Я й не розумів тоді, як багато таких ось Чарлі Браунів у світі, говорив Шульц, я думав, що тільки один я такий. У наші дні поділ суспільства на переможців і тих, хто програв, став ще помітнішим. Ось як сформулював це журналіст Ніл Габлер у виданні «Salon» у дві тисячі сімнадцятому році. Америка поділена на тих, кого вважають і хто вважає себе переможцями, і тих, кого ці переможці вважають лузерами. Лузери – парії в нинішній культурі, американський еквівалент індійських недоторканих. Ви повинні бути переможцем, щоб розраховувати хоч на якусь повагу, зокрема на самоповагу. Вихваляння переможців і приниження людей, які програли, тобто тих самих лузерів, сформувало свого часу світогляд колишнього президента С Ш А Дональда Трампа. Адже це він назвав Джона Маккейна, героя бойових дій, лузером, тому що той потрапив у В'єтнамі в полон. Ця заява багатьох тоді приголомшила, незалежно від їхніх політичних поглядів, але Трамп інстинктивно влучив в яблучко і грамотно використав культурну спадщину суспільства.